Днями у Кременчуці відбувся важливий захід. На намитій косі у парку Придніпровський влаштували справжній соціально-адаптаційний фестиваль зі спортивної риболовлі для ветеранів, ветеранок російсько-української війни та членів їхніх родин.
Департамент молоді та спорту разом з клубом рибалок України та партнерами реалізовує фестиваль з риболовлі для ветеранів. Подібний захід ми проводимо не вперше. Загалом стараємося комбінувати спорт, відпочинок на природі, спілкування для того, щоб допомогти нашим героям адаптуватися до цивільного життя. Люди зустрічають своїх побратимів, посестер, знайомляться і з нами, і з новими учасниками, просять запрошувати їх ще.
Головною метою цього заходу стало залучення ветеранів і ветеранок війни, демобілізованих військовослужбовців та членів їхніх родин до змагань зі спортивної риболовлі як засобу реабілітації та адаптації шляхом участі у змаганнях, командної роботи, спілкування та отримання позитивних емоцій.
Полегшити, да, емоційний стан наших ветеранів, да, тобто для того, щоб віддати якби дань людям, які ціною свого власного здоров'я захищали нашу країну і зараз перебувають в такому якби психологічному стані, коли їм потрібна адаптація. Да? І ми вважаємо, що риболовля, і саме риболовля підходить для цього якнайкраще, тому що якби воно дуже гарно покращує емоційний стан, психологічний стан вирівнює.
Така украй важлива ініціатива згуртувала 28 учасників, для яких риболовля по-справжньому стала засобом релаксації та відновлення.
Я вам скажу, що дуже все файно, дуже приємно, ну, від душі, від щирого серця, від побратимів, від нашої якось спілки ветеранів також. Дякуємо. Ну, хлопцям, ті, що прийшли. Атмосфера дуже приємна і якось з людьми поспілкуватися.
Все чудово, гарний настрій, гарна погода, гарне наше місто. Дійсно, Олександр каже, почаще б таких закладів устраювали в нашому місті. Дуже вообще суперово, кажу, на позитиві.
Як зазначають самі захисники, ці змагання не просто дозволили відпочити та насолодитися риболовлею, а й дали розуміння, що у Кременчуцькій громаді про них пам'ятають і піклуються.
Відпочинок на природі, спілкування з побратимами. Ну, такі взагалі, частіше треба проводити такі заходи. Ну, от приємно, от коли б я оце побачився ще з Антоном оце. У нас вічно все щось не зростається, а тут раз на рибалки відпочили і поспілкувалися. Тобі ж це важливий захід. І культурний, і віддих, і ще й задоволення, якщо воно ще щось клюнуло, навіть те, що в майонезну баночку слажувати, і то вже хорошо.
За підсумками фестивалю учасники після зважування відпустили усю спійману рибу та відсвяткували результати смачною кашею.
Дякую організаторам, дякую хлопцям, які з Києва приїхали нас підтримати.
Дуже важливо, що ми можемо зібратися, поспілкуватися з хлопцями, трошки набратися ресурсу такого емоційного, тому що коли ми повернулися з війни, ми попали в такий вакуум, що люди нас не розуміли, було важко спілкуватися, а тут ми в своїй компанії зі своїми хлопцями, це дуже важливо, що ми можемо так збиратися.
Після підрахунку вилову кожного учасника та підбиття підсумків третє місце посів Віталій Лелека, зловивши 501 грам риби сумарно. Друге місце з виловом у 617 грамів Юрій Ямпольський. І абсолютним чемпіоном з результатом у 623 грами став Богдан Тонкошкур. Усі учасники були нагороджені подарунками від спонсорів. Тож маємо надію, що подібні заходи стануть традиційними для нашої громади, аби захисники і захисниці відчували себе комфортно у Кременчуці. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижиновський, Кременчуцькі новини.